Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас з тим, що вже половина курсу пройдена і пройдена успішно, тому вам вподобайка від мене. І сьогодні ми продовжимо сходження до вершини управлінської компетентності. Сьогодні з вами знову я, Павло Кулішенко, і поговоримо ми про оцінку та моніторинг якості освітнього процесу. Ви вже знаєте, що таке система якості, моніторинг, аналіз. Якщо так, то гортайте це відео на кінець. А якщо ні, то ходіть, покажу. Якість освіти є ключовим чинником розвитку закладів освіти, зокрема і закладів професійної освіти. Вона визначає рівень конкурентоспроможності випускників на ринку праці. Вона визначає відповідність навчальних програм потребам роботодавців та загальний імідж закладу. Внутрішня система забезпечення якості освіти є важливим інструментом постійного вдосконалення освітнього процесу та формування довіри до закладу освіти. На сьогоднішньому занятті ми з вами зробимо наступне. Ми розглянемо критерії, за якими можна оцінювати якість освіти. Поговоримо про підходи до розроблення внутрішньої системи забезпечення якості освіти, з'ясуємо, що таке аналіз та моніторинг показників якості освіти. Проаналізуємо підходи до проведення моніторингу і визначення результатів. Ну і попрактикуємось у розробленні опитувальників і проведемо невеличкий моніторинг. Перше, на що варто звернути увагу при оцінці якості освіти, це показники якості. Потрібно чітко підібрати критерії, за якими можна оцінити якість діяльності закладу. Якість закладу освіти можна оцінювати за такими критеріями. Якість навчальних програм – це відповідність державним стандартам, актуальність змісту, компетентнісний підхід, це якість викладацького складу, кваліфікація, підвищення кваліфікації, професійний розвиток наших викладачів. Наступне – це результативність навчання, успішність здобувачів освіти, рівень працевлаштування випускників, участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Наступний пункт – це матеріально-технічне забезпечення, це наявність сучасних лабораторій, майстерень, доступ до технологій і обладнання. Наступне – це задоволеність учасників освітнього процесу. Для цього потрібен зворотній зв'язок від здобувачів освіти, від викладачів, від батьків, від роботодавців. Наступне – це партнерство з роботодавцями, наявність дуальної освіти, стан проходження практики, рівень працевлаштування випускників. Також важливим є стан організації освітнього процесу. Це забезпечення академічної доброчесності, наявність прозорої системи оцінювання, управління ризиками. Оцінювання якості діяльності закладу професійної освіти за визначеними критеріями дозволяє отримати комплексну картину ефективності освітнього процесу, також рівня підготовки фахівців та відповідності закладу сучасним вимогам ринку праці.
Зокрема, аналіз якості навчальних програм допомагає визначити, наскільки вони відповідають сучасним професійним стандартам і наскільки вони забезпечують формування необхідних компетентностей у здобувачів освіти. Висококваліфікований викладацький склад є основою якісного освітнього процесу, адже педагогічні працівники, які постійно підвищують свою кваліфікацію, впроваджують новітні методики навчання, формують у здобувачів освіти практичні навички, необхідні для майбутньої професійної діяльності. Результативність навчання дає змогу оцінити, наскільки ефективно заклад готує фахівців, зокрема через рівень успішності здобувачів освіти, їхні досягнення у конкурсах та подальше працевлаштування. Наявність сучасного матеріально-технічного забезпечення сприяє набуттю практичних навичок у реальних виробничих умовах, а це, в свою чергу, підвищує конкурентоспроможність на ринку праці. Отже, задоволеність всіх учасників освітнього процесу, включно зі здобувачами освіти, а також їхніми батьками, роботодавцями, є важливим критерієм, що свідчить про рівень довіри до закладу. Розвиток партнерства з роботодавцями, зокрема дуальної освіти, виробничої практики, забезпечує безпосередню підготовку здобувачів освіти до роботи в реальних умовах. Це сприяє їхньому швидкому та успішному працевлаштуванню. Високий рівень організації освітнього процесу та забезпечення академічної доброчесності, прозорості оцінювання гарантує справедливі умови навчання, підвищує мотивацію здобувачів освіти і сприяє формуванню відповідальної освітньої спільноти. Таким чином, використання цих критеріїв в оцінюванні якості діяльності закладу професійної освіти дозволяє забезпечити комплексний підхід до моніторингу ефективності освітнього процесу, виявлення сильних та слабких сторон закладу та подальшого його вдосконалення відповідно до сучасних вимог. А тепер давайте поговоримо про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Внутрішня система забезпечення якості освіти – це комплекс заходів, спрямованих на постійне покращення якості освітнього процесу та дотримання державних освітніх стандартів. Успішне функціонування системи вимагає комплексного підходу, вимагає залучення всіх учасників освітнього процесу та активної співпраці з роботодавцями та громадськістю. Які нормативні документи визначають необхідність проведення процесу? На першому місці Закон України про освіту, а саме стаття 41. Ця стаття передбачає створення внутрішньої системи забезпечення якості освіти та визначає її ключові компоненти. Далі нам в допомогу Закон України про професійну професійно-технічну освіту, що передбачає контроль за якістю освіти, підвищення кваліфікації педагогів, співпрацю з роботодавцями. Також корисною стане постанова Кабінету міністрів України від 10 травня 2018 року номер 347 щодо затвердження ліцензійних умов провадження освітньої діяльності. Ця постанова містить вимоги до освітнього середовища, викладання, оцінювання.
Положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, яке зазвичай затверджується самим закладом, деталізує механізми реалізації якості освіти в закладі. Давайте розглянемо складові системи забезпечення якості освіти. Зокрема, їх визначає частина 2 статті 41 Закону України про освіту. Вона говорить, що складовими системи забезпечення якості освіти є наступні. Система забезпечення якості в закладах освіти або внутрішня система забезпечення якості освіти, система зовнішнього забезпечення якості освіти і система забезпечення якості в діяльності органів управління та установ, що здійснюють зовнішнє забезпечення якості освіти. Стаття 26 Закону України про освіту визначає, що керівник закладу професійної професійно-технічної освіти забезпечує функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі. Також Міністерством освіти і науки України розроблені методичні рекомендації з питань формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти, які затверджені наказом Міністерства освіти і науки України від 6 травня 2021 року, номер наказу 509. Ці вимоги зобов'язують розробити власне положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти та щорічно проводити внутрішній моніторинг. Також розробляти заходи покращення, приймати управлінські рішення, стратегувати. Це дуже важлива частина, адже незабаром Верховною Радою України буде ухвалено новий закон України про професійну освіту, який передбачає заміну атестації закладу на інституційний аудит. В свою чергу, інституційний аудит буде базуватись саме на вивченні компонентів внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Визначення компонентів внутрішньої системи якості освіти доцільно згрупувати за чотирма напрямами оцінювання. Перший напрям на слайді перед вами – це освітнє середовище закладу. Другий напрям – система оцінювання здобувачів освіти. Наступний напрям – педагогічна діяльність педагогічних працівників. І останній, четвертий – це управлінська діяльність. Про що саме йдеться? Що потрібно розуміти під компонентами? Компоненти внутрішньої системи забезпечення якості освіти – це структурні елементи, що забезпечують функціонування та вдосконалення освітнього процесу, гарантують його відповідність державним стандартам та потребам ринку праці. Пропонуємо до вашої уваги для моніторингу використати наступні компоненти. Перше – це політика та стратегія забезпечення якості освіти. Друге – оцінювання якості викладання та навчання. Третє – моніторинг освітніх досягнень здобувачів освіти. Четверте – підвищення кваліфікації педагогічних працівників. П'яте – співпраця з роботодавцями та соціальними партнерами. Шосте – система зворотнього зв'язку. Давайте проведемо короткий аналіз запропонованих компонентів.
Перший компонент – політика та стратегія забезпечення якості освіти. В цьому компоненті важливим є визначення цілей, відповідальних осіб, механізмів контролю. Компонент визначає загальні цілі, відповідальних осіб, механізми контролю і удосконалення освітнього процесу. Також це основа для системного підходу до якості. Наступний компонент – оцінювання якості викладання та навчання, або внутрішній аудит занять, анкетування здобувачів освіти, самооцінювання викладачів тощо. Компонент визначає механізм зворотнього зв'язку та внутрішнього аудиту, що дозволяє вдосконалювати методику викладання і адаптувати ваші навчальні програми. Наступний компонент – моніторинг освітніх досягнень здобувачів освіти. Це аналіз успішності, динаміка змін, коригування програм. Компонент включає регулярний аналіз успішності, що дає змогу оцінити ефективність навчальних програм і вчасно скоригувати їх. Наступний компонент – підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Це курси, тренінги, обмін досвідом. Критично важливий елемент. Він забезпечує відповідність викладання сучасним тенденціям та державним стандартам. Наступний компонент – співпраця з роботодавцями та соціальними партнерами. Це зміст навчальних програм, участь у стажуванні, працевлаштування. Він сприяє адаптації навчальних програм до реального виробничого середовища, проходженню практики та працевлаштуванню випускників. Наступний компонент – система зворотнього зв'язку. Це регулярні опитування учасників освітнього процесу, аналіз звернень, аналіз скарг. Компонент дозволяє враховувати думку всіх учасників освітнього процесу, що сприяє постійному вдосконаленню навчально-виробничого середовища. Визначені компоненти системи забезпечення якості освіти є доцільними та відповідають вимогам законодавства. Вони враховують основні напрямки оцінювання, такі, які ми говорили вище. Це освітнє середовище, оцінювання здобувачів освіти, педагогічну діяльність, управлінську діяльність. Комплексний підхід до їх реалізації сприятиме підвищенню рівня освіти та конкурентоспроможності випускників, ну і розвитку закладу. Для того, щоб проводити оцінювання якості в закладі, потрібні два процеси – аналіз та моніторинг показників якості освіти. Давайте розбиратися з кожним із них окремо. Отже, моніторинг. Що таке моніторинг? Моніторинг – це спеціальна система збору, оброблення, зберігання і розповсюдження інформації про етапи розвитку системи якості освіти, прогнозування на основі об'єктивних даних динаміки і основних тенденцій її розвитку та розроблення наукового обґрунтування рекомендацій для прийняття управлінських рішень стосовно підвищення ефективності функціонування закладу освіти, а також планування роботи. В умовах модернізації професійної освіти це є важливим, оскільки дає змогу своєчасно усунути можливі прорахунки та розробити стратегію подальшого розвитку закладу. Які ж функції моніторингу? А вони такі: інформаційна, діагностична, Прогнозуюча, управлінська, педагогічна. Ефективний моніторинг передбачає системний підхід та використання кількісних і якісних методів аналізу. Моніторинг показників – це систематичний збір, обробка та оцінка даних у динаміці для забезпечення контролю та коригування діяльності відповідно до заданих цілей. Аналіз показників – це процес дослідження та оцінки певних даних з метою виявлення закономірностей, тенденцій та відхилень. Він спрямований на розуміння ситуації та прийняття обґрунтованих рішень. Моніторинг якості освіти в закладі професійної професійно-технічної освіти – це дуже важливий системний процес. Він передбачає збір, аналіз та оцінювання даних про якість освітнього процесу, його відповідність стандартам, його потреби ринку праці. Пропонуємо розглянути підходи до проведення моніторингу та визначення результатів якості закладу професійної освіти. Перше – це нормативно-правовий підхід. Він орієнтується на відповідність освітньої діяльності державним стандартам, державним стандартам професійної освіти, Закону України про освіту, Закону України про професійну професійно-технічну освіту, ліцензійним умовам. Він включає контроль за виконанням навчальних планів, контроль за виконанням навчальних програм, дотримання вимог до педагогічного складу та матеріально-технічного забезпечення. Друге – це компетентнісний підхід. Він оцінює, наскільки освітній процес сприяє формуванню в здобувачів освіти професійних компетентностей, які затребувані на ринку праці. Використовує результати професійних іспитів, дуальної освіти, виробничої практики. Наступний підхід – процесний. Це моніторинг не лише кінцевих результатів, наприклад, успішності чи працевлаштування, а й оцінювання ефективності освітнього процесу, таких як методи викладання, організація навчального середовища та інше. Він включає аналіз внутрішніх механізмів забезпечення якості освіти, педагогічного супроводу та ресурсного забезпечення. Наступний підхід – партнерський або ринковий. Він передбачає активну взаємодію з роботодавцями, врахування їхніх запитів під час розробки навчальних програм, моніторинг задоволеності роботодавців рівнем підготовки випускників. Він включає співпрацю з регіональними центрами зайнятості, оцінювання динаміки працевлаштування ваших випускників. Наступний підхід, п'ятий, соціально орієнтований. Цей підхід базується на аналізі задоволеності всіх учасників освітнього процесу, причому як здобувачів освіти, так і педагогів, і роботодавців, і навіть батьків. Використовуються анкети, соціологічні опитування, зворотній зв'язок. Застосування різних підходів до моніторингу та оцінювання якості закладу професійної освіти забезпечує комплексний аналіз освітнього процесу. Ефективне використання кількісних і якісних методів дозволяє не лише оцінити рівень підготовки випускників, але й виявити слабкі місця освітньої діяльності та своєчасно впроваджувати необхідні коригувальні заходи.
Якими ж можуть бути методи збору даних? Найрозповсюдженіший – це анкетування здобувачів освіти, батьків, викладачів, роботодавців. Це може бути статистичний аналіз результатів навчання, працевлаштування, відвідування занять тощо. Це може бути проведення відкритих занять та внутрішніх аудитів. Це може бути порівняльний аналіз з іншими закладами професійної освіти. Це може бути експертне оцінювання залежних або незалежних експертів. Які ж існують методи визначення результатів якості закладу професійної професійно-технічної освіти? Це кількісні та якісні методи. Перше – кількісні. Аналіз успішності здобувачів освіти, оцінки результатів ЗНО, НМТ, професійні сертифікації тощо. Моніторинг рівня працевлаштування випускників, відсоток працевлаштованих, відповідність здобутої професії, наприклад, і так далі. Аналіз рівня кваліфікації педагогічного складу, кількість підвищень кваліфікації, науково-методичних розробок, участь у тренінгах. Це може бути моніторинг матеріально-технічної бази, відсотки оснащення навчальних майстерень, лабораторій. До якісних методів відноситься анкетування здобувачів освіти, педагогічних працівників, роботодавців з питань якості освітнього процесу. Це може бути аналіз відгуків про випускників від роботодавців. Це може бути внутрішній аудит занять з самооцінювання викладачів. Також це може бути експертне оцінювання програм та навчальних матеріалів. Для чого ж можна використати результати такого аналізу? Такий аналіз допомагає визначити сильні та слабкі сторони освітнього процесу, дозволить внести зміни до навчальних планів або методик викладання. Це розробка заходів для підвищення якості освіти, це впровадження нових технологій навчання, це підготовка звітності та обґрунтування необхідності фінансування. Запровадження ефективної системи оцінки та моніторингу якості освітнього процесу дозволяє не лише підвищити якість підготовки фахівців, а й забезпечити конкурентоспроможність закладу професійної і професійно-технічної освіти на ринку праці. Тепер поговоримо про аналіз. Аналіз показників може проводитись за різними підходами. Це може бути кількісний аналіз. Він використовує статистичні методи для оцінки числових даних, наприклад, середнє значення балу успішності, медіана тощо. Якісний аналіз досліджує нефіксовані кількісні характеристики, такі як експертні оцінки або думки споживачів. Порівняльний аналіз – це може бути зіставлення показників між періодами, регіонами, організаціями тощо, наприклад, відсоток працевлаштованих випускників за 3 роки, або цей самий показник у порівнянні з закладом-конкурентом поруч, або загалом по професії по областям і так далі. Наступне – це динамічний аналіз. Це вивчення змін показників у часі. Наприклад, як протягом навчального року змінився кількісний контингент здобувачів освіти. Наступне – це факторний аналіз. Це визначення впливу різних чинників на зміни показників. Наприклад, факторний аналіз дозволяє визначити, що саме стало причиною зміни кількості здобувачів освіти протягом навчального року.
Основні методи моніторингу показників включають наступні. Перше – це статистичний моніторинг, використання математичних методів для оцінки змін. Наступний – це SWOT-аналіз, виявлення сильних, слабких сторін, можливостей і загроз. Наступне – це порівняння з еталонними показниками. Це може бути бенчмаркінг, який дозволяє оцінити рівень ефективності діяльності закладу. Далі це індикативний моніторинг, аналіз контрольних точок, встановлених на основі стратегічних планів. Отже, аналіз і моніторинг дозволяють зробити наступні важливі речі для будь-якого закладу професійної освіти. Вчасно виявити проблеми та ризики, ухвалити обґрунтовані управлінські рішення, підвищити ефективність діяльності, контролювати досягнення цілей і коригувати свою стратегію. Ці процеси є важливими в освіті, не тільки в ній, і в економіці, і в медицині, і в виробництві та інших сферах діяльності, де необхідно постійне оцінювання результативності та ефективності. Що ж слід впровадити для здійснення ефективного планування діяльності закладу освіти? По-перше, це регулярний перегляд та оновлення навчальних програм відповідно до потреб ринку праці. По-друге, це ефективна система збору та аналізу даних щодо якості освіти. Третє – впровадити механізми стимулювання педагогічних працівників до підвищення кваліфікації. Четверте – це впровадити посилені партнерства з роботодавцями для забезпечення працевлаштування випускників. Далі впровадити внутрішні аудити та самооцінювання для визначення напрямків розвитку. Впровадження цих заходів сприятиме підвищенню рівня освітніх послуг в закладах професійно-технічної освіти і їх відповідності сучасним викликам. А зараз для кращого розуміння методів моніторингу пропонуємо вам практичну вправу, яка називається «Аудит внутрішньої системи забезпечення якості освіти». Ця вправа допоможе навчитися використовувати метод інституційного аналізу, метою якого є узагальнення ситуації в закладі та на ринку освітніх послуг, з'ясування шансів і загроз його існування через виявлення сильних і слабких сторін як його самого, так і подібних закладів. Отже, для виконання завдання візьміть нотатник і ручку і будете виконувати завдання по ходу нашої лекції. Отже, ваше завдання – зробити перший етап – оцінка поточного стану. Спочатку оцініть рівень розвитку системи забезпечення якості освіти у вашому закладі. Для цього використовуємо п'ятибальну шкалу, де 5 – усе добре налагоджено, 1 – цей компонент майже не розвинений. Критерії. Політика та стратегія якості освіти, чи є у закладу офіційно затверджена стратегія розвитку якості освіти? Якщо так, повністю ставимо 5, якщо ні, ставимо 1. Наступна оцінка – внутрішній моніторинг та оцінювання якості освітнього процесу. Чи аналізує заклад рівень знань здобувачів, якість викладання та ефективність методик навчання?
Якщо все це існує в вашому закладі, ставите 5. Якщо ні – 1. Наступний компонент – залучення стейкхолдерів. Чи є в механізми взаємодії та збору їхніх пропозицій? Якщо є і вони працюють, поставте собі 5. Якщо ні – 1. Наступний показник – розвиток педагогічного складу. Чи проходять викладачі регулярне підвищення кваліфікації та обмін досвідом? Якщо все це працює чудово, поставте собі 5. Якщо ні – 1. Наступний критерій – матеріально-технічне забезпечення. Чи відповідає навчальне обладнання сучасним вимогам? Якщо відповідає повністю, поставте 5. Якщо не відповідає, поставте 1. Зараз на слайді перед вами приклад ваших записів. Як це може виглядати? Наприклад, політика якості освіти 3, моніторинг навчального процесу 2, залучення стейкхолдерів 4, розвиток викладачів 3, матеріально-технічне забезпечення 2. Тепер ми переходимо з вами до етапу 2 – аналіз слабких місць та пошук рішень. Наступне, що ми маємо зробити – визначити, які показники у нас найслабші. Для кожного критерію з оцінкою від 1 до 3 балів напишіть відповідь на питання, що можна зробити, щоб цей показник став кращим. Я дам вам буквально декілька секунд для цього. І приклад вашого запису може виглядати таким чином. Моніторинг навчального процесу 2 бали. Для цього потрібно запровадити внутрішню систему оцінювання якості викладання шляхом опитування здобувачів освіти, самооцінки викладачів, аналіз результатів іспитів. Наприклад, матеріально-технічне забезпечення 2 бали, розробити певну програму або план оновлення обладнання, залучати гранти та партнерів. Тепер переходимо до етапу 3 – формування плану розбудови системи якості освіти. Це наш наступний крок. Визначити три головні напрями розвитку системи якості освіти в вашому закладі. Сформулюйте їх у вигляді конкретних дій, які ви можете реалізувати протягом року. Наприклад, створити робочу групу для розробки політики забезпечення якості освіти, запровадити систему внутрішнього моніторингу якості викладання, підписувати меморандуми про співпрацю з 3-5 роботодавцями для оновлення навчальних програм. Я дякую вам за участь у вправі і сподіваюсь на вашу доброчесність у її виконанні. Отже, дорогі друзі, сьогодні ми з вами зробили дуже багато справ. Ми розглянули критерії, за якими можна оцінювати якість освіти в нашому закладі, і зрозуміти, що це така система внутрішнього забезпечення якості освіти. Ми ознайомилися з підходами до розроблення внутрішньої системи якості освіти, з'ясували, що таке аналіз та моніторинг показників якості освіти, проаналізували підходи до проведення моніторингу і аналізу, а також для визначення результатів.
Більш детально познайомилися з методами та провели невеликий моніторинг. І як заведено в системі освіти, домашнє завдання. І ваше завдання буде таким: скласти програму здійснення самооцінки освітньої діяльності, і для цього я пропоную виконати вправу, яка буде називатись «Інструменти моніторингу. Практичне застосування». Завдання буде полягати в наступному. Ми пропонуємо оцінити певний аспект роботи вашого закладу освіти, наприклад, рівень задоволеності здобувачів освіти освітнім процесом. Друге. Визначте методи збору даних, що це буде опитування, чи спостереження, чи аналіз документів тощо. Ну і на третьому етапі розробіть анкету або інший інструмент для збору інформації. Підсумком вашого завдання стане міні-дослідження, наприклад, опитати колег або здобувачів освіти за вашою створеною анкетою. Ну і, звичайно, завершиться ваше домашнє завдання аналізом отриманих результатів та пропозиціями рекомендацій. Завдяки цьому ви зможете зробити і останній крок домашнього завдання, використовуючи результати, скласти план дій щодо покращення цієї системи. Ця вправа допоможе не лише засвоїти вам теоретичні аспекти оцінки та моніторингу якості освіти, а й застосувати їх на практиці. Успіху! А у мене на сьогодні для вас все. Не ходіть на інші курси, краще ходіть до нас. Я прощаюсь з вами, до нових зустрічей!